Це на допомогу твоєму навчанню. Чи ти усвідомлюєш, що коли вивчаєш Святе Письмо, то маєш біля себе особистого провідника? Він завжди готовий дати тобі розуміння слова, яке ти читаєш, щоб воно промовляло до твого життя. Це автор цієї книги, Святий Дух. Господь Ісус сказав про нього: Він навчить вас усього і наведе вас на усю правду. Святий Дух буде тебе навчати через особисте вивчення Святого Письма і через Богом обраних вчителів і проповідників. Одне не дасться замінити друге. Необхідними є обоє – особисте вивчення і навчання іншими.
Dobre, stačí. Písmo svaté musí být vykládáno v duchu Božím.
Святе Письмо мусить викладатися в Божому дусі, в дусі правди.
V duchu pravdy. Či vy musíte nejprve sami slyšet správný výklad Písma svatého.
Тому найперше ви мусите чути правильне пояснення Святого Письма.
A proto dali Bůh jednou za ty 2 týždni budeme mít tu nauku.
Тому якщо Господь дозволить, то раз на 2 тижні будемо мати цю науку.
<clears throat> Tu nauku, která je na 2 týdny, vy můžete využít na, no bylo by ideální každý týden, abyste měli aspoň hodinu s někým
Ідеально було б, щоб ви потім кожного тижня одну годину мали з кимось той урок.
to vyučování.
Так.
Stačí, když budete mít jednu nebo dvě posluchačky.
Вистачає, що будете мати одного чи двох слухачів.
A
Одну годину в тиждень? Одну годину в тиждень.
jedno, abyste, ale vy musíte sami nejprve
Але найперше ви самі мусите
si to také prostudovat ještě.
пройти це.
Teď to projdeme velmi rychle.
Тепер ми так дуже скоро перейдемо.
A tam máte citáty z Písma svatého.
Але тут є цитати зі Святого Письма.
Vy potom si najdete Písmo svaté a sami si to vypíšete.
Ви потім відкриєте Святе Письмо і самі собі випишете їх.
Tam to máte tam vždycky do toho. Či to je součást vašeho studia z Písma svatého.
Завжди там є. Тому це буде одночасно і ваше вивчення Святого Письма.
Jak budete studovat to Písmo svaté?
Як ви будете вивчати Святе Письмо?
Ideální je, abyste si našli čas
Ідеально було, щоб ви знайшли на це час.
pravidelný.
Такий весь час постійний.
Buď můžete každý den třeba věnovat třeba, já nevím, určitý čas písmu,
Наприклад, щодня певний час будете жертвувати навчанню Святого Письма.
anebo si vyčleníte jeden večer třeba,
Або, наприклад, дасте на то один вечір, коли маєте вільно.
kdy máte volno, A sami si budete věnovat studiu Písma svatého.
І самі ви будете давати час для вивчення Божого Слова.
Či vy tady ho slyšíte, vy doma si to nastudujete a potom budete to, co jste už nastudovali, řeknete někomu jinému.
Ви його тут чуєте, вдома собі це вивчите, і те, що ви навчитеся, скажете комусь іншому.
Čiž budete jako učitelé Božího slova.
Тобто будете такими вчителями Божого Слова.
Stačí jednomu člověku.
Вистачає для однієї людини.
Vy začnete prostě se jí věnovat Božím slovem.
Ви почнете розбирати з нею Боже Слово.
Čili první musí být evangelizace.
Найперше мусить бути евангелізація.
No, to znamená, aby ten člověk uvěřil.
То означає, щоб та людина повірила.
Pokud by nebyl na té,
Якщо б то була людина, яка не була на тих реколекціях,
ještě nebyla na rekolekci, tak můžete velmi rychle s nima urobit obrácení.
то можете дуже скоро зробити їм той крок навернення.
Protože toto je kurz číslo C.
Тому що це є курс число С.
A on předpokládá kurz číslo A a B.
А то вже є так, що з таким, що перед тим було А і Б.
Slyšeli jste, že kdo je hlavním učitelem?
Ви чули, хто був основним вчителем?
Duch Svatý.
Святий Дух.
On je autorem Písma svatého.
Він є автор Святого Письма.
Vy jednak, že zde
А ви тут
slyšíte Boží slovo a potom ještě sami budete studovat.
чуєте Боже Слово, а потім самі ще вдома будете його вивчати.
To už je jedno, kdy vy si najdete čas tedy, kdy té osobě a vám to vyhovuje.
Ви знайдете для того собі час, коли вам і тій особі це підходить.
Něco jiného je biblické studium a něco jiného je modlitbové setkání.
Щось інше є навчання Божого Слова, щось інше є молитовна зустріч.
Jistě, vy to můžete spojit dohromady.
Звичайно, ви то можете поєднати.
Já když jsem dělal evangelizaci na Slovensku se studentama,
Я коли робив евангелізацію на Словаччині зі студентами, то я мав 2 години часу.
byly 2 hodiny času. Já jsem každý den chodil na internát,
Я щодня ходив у гуртожиток, там жили студенти.
tam byli studenti a jsme měli půl hodiny jsme probrali Boží slovo,
І ми півгодини розбирали Боже Слово,
a půl hodiny jsme se modlili a půl hodiny jsme prostě měli svědectví.
півгодини молилися, а півгодини мали свідчення.
Takže tak, ještě to se většinou protáhlo,
Звичайно, то натягнулося,
tak je to nakonec vyšlo na 2 hodiny.
що то вийшло в кінці на 2 години.
Buď modlitba, nebo to písmo svaté.
Або Святе Письмо, або молитва так затягнулася.
Či to nebylo přesně, bychom měli 30 minut.
Що не було так точно 30 хвилин.
Přibližně to bylo půl hodiny.
Приблизно то було півгодини.
Ty tři části jsme měli.
Ті мали ті три частини.
Modlitba, potom jsme měli studium písma svatého a potom byly taková reflexe, čili rozhovory.
Молитва, потім мали навчання Святого Письма, а потім таке ділення було. Тобто така розмова.
A studenti také měli ještě zkušenosti za ten týden, co prožili.
А студенти також давали ще ті досвіди, які пережили за цей тиждень.
A vy to můžete také tak robiť.
Ви теж можете то так робити.
Ale anebo můžete čistě se věnovat jenom třeba hodinu písmu svatému.
Або можете тільки давати час, годину на Святе Письмо.
A pak se třeba krátce pomodlit.
А потім коротко помолитися.
Najděte první list Ivana, 4.
Перший лист до Івана
hlava, 16. stišek.
4:16. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.
Když budete studovat Písmo svaté,
Коли будете вивчати Святе Письмо,
vždycky si přečtěte ještě aspoň jeden verš předtím
то завжди прочитайте собі хоча б один вірш перед тим і хоча б один після нього.
a aspoň jeden potom. Můžete někdy třeba i dva verše předtím přečítat.
Деколи можете й два прочитати перед і за.
A potom můžete i třeba dát k tomu vysvětlení.
І потім можете дати до того пояснення.
Čili znovu přečteme aspoň jeden verš před 14. veršem, 14. a 15. přečteme. I my báčimo.
І ми бачимо і свідчимо, що Отець послав Сина Спаса світу. Хто визнає, що Ісус Син Божий, Бог у тому перебуває, і Він у Бозі.
Tady se mluví o lásce.
Тут говориться про любов.
Co tam čte? Tady se mluví o tom, že slovo perebuváje,
Тут говориться про слово «перебуває»,
že přebýváme v Bohu a že Bůh v nás.
що ми перебуваємо в Бозі, а Бог в нас.
A potom se tady mluví o 16. verši, že my jsme poznali a uvěřili.
В 16 вірші говориться, що ми пізнали і увірували.
A v co?
А в що?
Tam je řečeno v tu lubov, jakou Boh do nás má je. Či v tu lásku, kterou má Bůh k nám.
В ту любов, яку Бог до нас має.
Ano. A tam je řečeno, že Bůh je láska a kdo přebývá v lásce, ten přebývá v Bohu.
І написано, що Бог є любов, і хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі.
Či tam je, že přebývá v lásce, přebývá v Bohu.
Тобто перебуває в любові, перебуває в Бозі.
Tam se třikrát opakuje slovo přebývá.
Тобто три рази повторюється слово «перебуває».
Přebývá v lásce, přebývá v Bohu
Перебуває в любові, перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.
a Bůh přebývá v něm. Čili vidíte, že my jsme příbytkem Božím.
Бачимо, що ми є таким пристановищем Бога.
Příbytkem celé nejsvětější Trojice.
Ми є храмом цілої Найсвятішої Тройці,
Příbytkem Otca, Syna i Ducha Svatého.
храмом Отця, Сина і Духа Святого.
Otázka, kterou studium nám předkládá,
Питання, яке нам подають для навчання,
tam je osnova poslušnosti. Якщо ти розумієш про послушність Богу, то пригадaj собі, хто je Boh a що від тебе хоче. A тепер перше питання, яке ми маємо. Що говорить наступні питання про Отця? Nebo pro Otec je tam pro Boha. A тепер, co hovorí to питання o Bohu, jak my čítali 1 Ivan 4.16. Co hovorí?
що там говориться про Бога?
No, co tam hovorí? Že je Bůh láska, že kdo přebývá v té boží lásce, té agape, přebývá v Bohu a Bůh v něm.
Що Бог є любов, що той, хто перебуває в тій Божій любові, то перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.
Pozor, dneska je nejvíce zneužívané slovo láska.
Сьогодні найбільше зловживається це слово любов.
Čili tyranie, egoismus
Тиранія, егоїзм
a všechny zbočenosti se nazývají láskou.
і всі збочення сьогодні називаються любов'ю.
To je podvod.
Це обман.
Láska je ukřižovaná.
Любов є розп'ята.
Láska se dává a obětuje.
Любов дається і жертвується.
A je opakem egoismu
І є протилежністю егоїзму
a různých zbočeností.
і різних збочень.
Čili zde se mluví o Bohu, že Bůh je láska.
Тобто тут говориться про Бога, що Бог є любов.
A že my skrze lásku přebýváme v něm.
І що ми через любов перебуваємо в ньому.
A co znamená láska?
А що означає любов?
Že člověk, a co znamená, první přikázání je milovat Boha.
Перша заповідь є «люби Бога».
To znamená, že my máme vyjít ze svého egoismu.
А це означає, що ми маємо вийти зі свого егоїзму.
A láskou, to znamená úplnou vydaností se Bohu.
І любов'ю. А це означає цілковитою відданістю Богу.
Se sjednocujeme s ním.
Ми з'єднуємося цим з Ним.
To znamená, my opouštíme klam a marnost
Тобто ми залишаємо брехню і марність
a vcházíme do pravdy
і входимо до правди.
a celé důvěřujeme Bohu.
І цілковито довіряємо Богові.
A my zachováváme jeho příkazy.
І ми зберігаємо Його заповіді.
Jsme povinni po příkladu Kristově,
Ми за прикладом Христа зобов'язані,
jak on říká, abyste se milovali, jako jsem já miloval vás.
як Він каже, щоб ви любили один одного так, як я полюбив вас.
Víte, kdo jsou národní hrdinové?
Знаєте, хто є народними героями?
To jsou ti, kteří obětovali život za národ.
Це є ті, які жертвували своє життя за народ.
Možná máte ve své rodině ty, kteří padli na frontách.
Можливо, у вашій родині є ті, які загинули на фронті.
Děd, praděd, někdo z vaší rodiny.
Дід, прадід чи хтось інший з вашої родини.
Ti, kteří obětovali životy za Boha a za Ukrajinu.
Ті, які жертвували своїм життям за Бога і за Україну.
Víte, či otázka, kdo opravdu dává životy za Boha a za Ukrajinu.
І дійсно ще стоїть те питання, хто дійсно дає життя за Бога і за Україну.
Bůh žádá heroje.
Бог вимагає, щоб були герої.
Víte, jak je to těžké.
І як то важко.
Já bych řekl, že duchovní mučednictví,
Я б сказав, що духовне мучеництво,
dobrovolné mučednictví pro Krista
добровільне мучеництво ради Христа
je spojeno s tím, co prožíváte vy.
є пов'язане з тим, що ви проживаєте, що вас очорнюють,
Že vás očerňují, nazývají vás sektou,
називають вас сектою,
prostě plivají na vás, navádějí lidi a k fyzickému linčování.
плюють на вас, а ще також підбурюють людей, щоб вас фізично нищили.